Блін, все їм не так, то не так. Дружба не така, так не так. Тільки дівчину знайшов нормально.
Мам, я тобі ще раз кажу, я не брав ніякий кредит, чесне слово.
Такі друзі, звісно.
Ну реально.
Вийти можна. Напередодні дня отлітають твої слюні от
Блін, я думав, це тільки в кіно таке буває.
Болить так голова, як же важко ти диван.
Що ти хочеш?
Пацани, я тут живу! Ви що орете?
Та хто кричить? Тут серйозні дяді питання рішають.
Ви що обуті?
Та, звісно, взуті. Тут в тебе три балкона, малий, хату за п'ятерку знімаєш.
Дімо!
Захочем курить будем.
О, чув, е, ігрушки, гірлянда треба. Все одно Новий рік будемо гуляти в тебе. Come on, є щось?
Пошукайте.
Давай, теряйся.
А ти баклажки набрав?
Завтра наберу, не зайду.
Чуєш, Мішаня, глянь, там може щось в шухлядах є.
Сань, та по-любому щось там було.
Куш.
Це що за?
Мішанька, що там, друг?
Скрізь цирки, ё-моё. А ну на фар, на Сань.
Чим? Кокос?
Не знаю. Пацани, ну нема, є шампанське, вже є на Новий год.
О, тёзка, прикольно.
Кстати, я тут шарився. Є шари і провода на мідятинку.
Пойдет. Чули? А де Сірік взагалі?
Він ж, короче, мала його відправила на ринок, а він з пацанами сів тут під під'їздом бухав.
Ага.
Бля, вона як вийшла, як спалили його. Ти що тут началось, я тобі кажу.
Ми сидимо з Дьонею, тут вона виходить за угла з таким прутом. Погнала його додому.
Поїхав до тьощі на Різдво. Буде тепер каторгу там отмічать.
Ага, попав пацан.
Ага.
А де, а де Дьоня, кстати?
Блять, надо йому набрать. Сука, в нього ж телефона нема. Сейчас пылесосу позвоню.
Та він щас принесе.
Это и войны там, да?
Я не знаю, что там нарисовано.
Ну, три тысячи, то девятнадцатый век, это старинное. Или те синие. Жи, братан, я тебе елочку оставил.
О, дякую, дякую, Льоха. Дякую.
Где ты будешь праздновать Новый год?
А, та я з друзями буду празднувати, з друзями, а ти де будеш празднувати?
Я жінка з сім'єю. Ну, братан. Да.
Я поняв тебе, ну я з друзями. Ладно, Льоха, давай.
Ну, давай, Денчик.
Дякую. Давай.
Да, жалко, жалко братана. Немає сім'ї.
Блін, ну Льоха таку ялинку, конечно, взяв.
Якось спитала ти,
Боже мій, вибачте, будь ласка.
Блін, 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 то ж таке, ну
Вибачте, я вибачаюсь,
чому ж я з тобою?
опять цією йолкою.
вибачте, будь ласка. Давайте.
Сказав, що більш такої на
Блін, та не вибачайтесь.
Я, ну, я справді не хотіла, вибачте, будь ласка.
світі не знайти. Подумав, ходив аж ось, декілька слів знайшлось.
Я...
Скажи поміж сестер, що ці слова твої тепер, навіть коли я не я, ти все одно зі мною. Ось чому ти моя.
Да.
Алло. Льоха, привіт, братан. Чиша, дай Дениса.
Денчик.
Да.
Де ти є? Де йолка?
Да, да. Купил елку, купил, да. Да, давай.
Давай! Сказали день.
Я без крил лечу, віддам усім на зло.
Кажу, Денчик, оце, ну вічно в його якісь проблеми. То п'яте, то десяте, поняв? Його як вітра, не спіймати.
Фу.
А почем елочка?
Та забирай.
А є звук? Єсть. Я радо йду у твій полон, в зіниці, звабливі і темні. Із човників твоїх долонь стікає сонця, мед на мене. І вростає маєво густе, ростуть над нами дивні трави. І пахнеш ти, як синій степ, омитий свіжими вітрами.
Тимон, купи бумаги! О, Фара, красава, гірлянду розмотуєш. Чув? А ти скажи, як ти думаєш, на всіх цього стола хватить? А то що Женечку хочу привезти та її тут оформить на Новий год, а? Та чув? А де Саня?
Десь на балконі він якийсь загадочний. Туди йде.
Ти красава, дивись, не порви, акуратно. Саня, брат, а чого ти загрузився?
Знаєш, Міш, коли мені було сім років, на Новий рік я Діду Морозу написав письмо. Я хотів аїста собі, червоного такого, з новими катафотами. А коли прийшов під ялинку і побачив светр. Я його одів, а він, сука, колиться. І я от думаю, а Дід Мороз вообще существує?
Знаєш, Саня, я його сам жду, як чудо.
Пацани! Розпутав! Розпутав!
Пішли готувати. Новий год скоро.
А потім понесеш в очах, в зіницях радість невгамонну, що в травах травень нас звінчав, що дав нам сподівання
сина.
Блядь, Денчик, ти що, долбоєб?
Ти що? Тебе не було!
Зачем? Я тебе ждемо цілий день, ти, блядь,
Цілий день! Уже ніч на дворі!
Ну, алло, хоч,
Ти можеш
так так можна, кожен раз.
хоч, хоч раз.
хоч раз, ти можеш щось
Я
Один раз.
нормально зробити?
задовбався вже.
Чуєте, хлопці? Я вже заїбався. Я завжди з вами. На день народження з вами. На свято якесь з вами. На баню з вами. Може, я теж хочу свою сім'ю. Розумієш?
Ти давай, сім'янин, не виджигерюй. Йолку не приніс? Метнись кабанчиком.
А. Заїбали.
Чуєш? Ну, а може він реально прав.
Блін, все їм не так, то не так. Дружба не така, так не так. Тільки дівчину знайшов нормально. Ой, я не знаю. Такі друзі, звісно. Ой, вже тут все. Блін, я думав, це тільки в кіно таке буває.
Нема. Півдня ходив.
Нормальна ялинка, ні?
Любов, блядь.
Та я любов знайшов свою.
Вічно в нього любов. Як не, як не одна, то друга, то третя. Я вже йому не вірю. Я теж не вірю. О, Дімончик, красавчик, спасибо.
Що, пацана, можна я з вами на Новий рік?
Ні, ну ти вже теж не перебарщуй. Давай.
Чуєш, а ти бачив, що у них срок годності тридцять сім днів? Це взагалі буває таке чи ні?
Не буває, звісно.
Пацани, а якщо він не вернеться?
Та хто не вернеться? Денчик чи що? <laughs> Ти що? Що думаєш, не вернеться?
Сань, ну я думаю, що треба йти шукати, а не шампанське сидіть пить. Давайте по одній та й погнали вже.
Парні, да, давай, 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 по одній і підемо. Бо вдруг десь, блядь, знизу собака, не собака.
Ладно, давай, бо загубиться, не дай Бог.
Щоб не йшовся.
Фу.
Mm. А. Давай, давай.
Сань, свічки задуй.
Секунду. Щоб Денчик знайшовся.
А хмари ті на висоті малюють з ніжністю. Поки ти спиш, я дивлюсь тихше, з обережністю. Посміхаєшся, значить, щастя прийшло моє. Yeah. Я рад так, рад, радію так сильно, а ти сильно красива є.
А будеш ігристе?
Така сильно красива є.
А, так, а в тебе є келихи?
Так, зараз.
Дуже сильно красива є.
Почекай, почекай, не переймайся.
А,
Я тут неподалечку живу, у мене є келихи. Пішли до мене?
так.
Я рад
Ден, пішли.
Іду, іду, іду.
Ден. Вставай, Ден.
Іду, іду, так.
Ден, вставай. Ден, вставай.
Ден! Ден!
Давай, давай, брат.
Ден!
Що з тобою?
А де дівчина?
Ти що, напився? Яка дівчина?
Давай, давай, давай.
Братан, пошли, пошли.
Пошли, Що тебе з глазом, алло.
Погнали,
Пошли, давай, давай, давай.
Це так глаз болить.
Давай, давай, братуха, давай.
Давай, давай. Давай, брат, давай.
Денчик, цілий день, цілий день ти цю йолку шукаєш, а тебе, ні тебе, ні йолки, ну йо-майо.
Братуха, ти там, типа, ну, пойми, на тебе ніхто не кричить, не цей, але, ну, розраховували, а ти підставив їх якось чуть-чуть неправильно.
Пішов, пішов, обідився. Та що з ним таке, йо-майо?
Сань, ну поговори з ним. Ну ти бачиш, у нього там і футбол, блядь, не виходить, він там запізнився, туди там щось це, ну він якийсь розсіяний взагалі.
Пацани, е, я розумію, я теж на нього злий, але ви ж не знаєте, да? Колись в двадцятих числах, отак теж перед Новим годом, його кинула подруга. І його це кожен год тепер паяє. Паяє, клинить чувака. Не може знайти свою половинку. Клинить, і він постійно згадує цю любов. Його теж можна понять.
Ну да, ти прав.
Да, ситуація, конечно.
Пацани, а знаєте що?
Подожди, подожди.
Не, не викидай, о, на, наша.
Та яке викидай? Юлку надо наряжать!
А я не помню.
Ну дай жирно!
Я один раз потанцював!
Що ти потанцював?
Це моя, це моя власна керівничка була!
Скажи, та давай, скажи, та давай,
Бля, пацани.
Молоді друзі, а сьогодні, а зараз буде бекстейдж!
Ну что скажешь вообще?
Я в ахуї.
Ну ты в таком образе, понял, сегодня.
А я Льоха з друзями. З друзями. Ладно, Льоха. Дякую.
Давай, всего хорошего.
Дякую, Льоха.
Ну це от усе робити, я не пам'ятаю.
Успокойся. Що ти хочеш, блядь?
Пацани, ви що орете?
Та ти задовбав. Що там далі є?
Блядь.
Серйозні дяді.
Ой. Блокировка сработала. Опа.
Берем ее на работу.
Пойдет. Что, интересует что-то? Елочка. Она же вытраханная нахуй, блядь, эта елочка.
Короче, не скоро вот...
Пацаны, мне нужен допинг.
Димон, та блін, це реквізит, заїбав. Він <clears throat> на цирковому топливі двигається.
А тобі колись стає від них хуйово, ні? Чи ти...
Та я їх не їм вообще.
Подожди.
Сюда, сюда. Кадр
Подписочка идет.
Пацани, ідіть сюди! Розплутав! Розплутав!
Та красава, Сань, пішли.
Да? Ладно. Отак от береш шампанське, отак різко.
Хорошо, блядь.
Що в травах травень нас вінчав.
Дивись, спочатку, давай, в- входь в образ. Спочатку глаза.
Що в травах травень нас вінчав!
Ура, ура, Ден, красава, Ден, ти лучший, блядь, ми ждали під... дуже довго.
Я думал, ты кота держишь как он.
В тебе немає світу, але ми вас так ждали і картошку, і олів'єха там уже готова. Да?
Я глохла.
Не, было бы жестко, если бы вот так сейчас было обрезано, типа, понял? И тут бы был...
Про коліно, понял?
Про коліно. О,
Пацани, кажуть, кажуть, в око не стріляє, не в моєму случаї.
Вы, выбил линзу?
Денчик, ти заповнив?
Прям Ден, пойдем, ау, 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 забирай.
Я, я питаю, ти що напився, ти будеш його, понял?
А я просто...
Да,
Поехали, поехали.
Все, Леху забираю, да?
Да, в Т Ц К.
Бля, Леха.
Все, все.
Тихо! Тихо!
Я знаю, не так, пацани, я знаю один раз.
Да ні, да ні.
А ти мені неділю тому казав, що набереш баклажки. Скільки ще чекати?
Ну я ж казав, я ж казав, що в квітні, ну значить в квітні, ну Дімо, ну йо-моє!
Давай, давай, все.
Всім
Оператори, ви лучші, оператори.
Так, це був зйомочний день серіалу «Тальнівські пси», серія номер нуль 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 один. два.
Це було
Це було дуже шикарно. Па-па.
Скільки б ми не робили, братан, все буде на нашій стороні. Головне вірити. Все. І все буде чітко. Та в Бога вірити. З його е, поміччю, так, ми все зробимо так, як треба.
Да, все сделано как надо.
Сто відсотків. Сто відсотків.
Потому что на самом деле романтики надо было бы добавить.
Смотри, тут уже буде.
Ну, я понимаю, что ему холодно.
Де буде, де будете ви улыбаться, слухати всі вечір. Буде точно якісь вопроси.